Всім мої вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Бачите, знову складаю коробки, знову розпаковую товар, не весь вам показую, бо тому що то і багато, а тут маленьке місце дуже. Але деякі речі я вам покажу, деякі чуть-чуть вам покажу. Дивіться, мої хороші, які є величезні блюда. Отакі є величезні блюда. Тут також таке блюдо велике. Ну, дуже шикарні, дуже шикарні блюда. Дуже шикарні. Зараз я буду перекладати і ще вам покажу. Бачите, ще така красота є. Я все зараз буду запаковувати. Я розпакувала з ящика, щоб по-новому все позамотувати, щоб воно не побилося. То, знаєте, то є речі дорогі і шкода, щоб воно не побилось. Ще вам покажу. Ще отаке шикарнюче блюдо. Бачите, майсінським букетом. Дуже гарні, дуже гарні речі. Блюда величезні, блюда величезні, мої хороші. Я вам так коротенько покажу. Ну, я вже, напевно, що через тиждень, а може до кінця того тижня буду вдома, і тоді вже будемо переглядати з вами всю красоту. Ну, от. Це також таке величезне. Тут вам ще покажу. Ой, як повернути. Отака краса, бачите? Отака краса. Дуже важкі. Ну як, само по собі одне не важке, але блюда величезні, величезні, важкі. І треба їх добре, добре всі пере, е, перезамотувати, позамотувати, щоб їх не побити, щоб не побити, бо то і дорога. Не знаю, побачимо, все буде добре, думаю. Знаєте, мої хороші, скажу вам, не то, що я, може, скажу, що я собі якусь там на, на ціну набиваю, але е, за цими речами треба було їхати дуже далеко, дуже далеко. І нема тут, от поблизості ніде нічого такого гідного нема. А вже всяке таке, е, знаєте, таке дрібне, ну є і дрібного такого, ну але м, хотілося щось кращого, а кращого нема. Подивіться, яка та ваза шикарна. Подивіться, яке золото, яке широке золото, все збережене. Все така гарнезна робота, така гарнезна робота. Отаких вази у мене є дві. Я їх як побачила і, і, і навіть не стала, знаєте, задумуватися. Син на мене подивився. <laughs> І я викупила, викупила ці вази, і за ці блюда він так подумав, то великі гроші, то є великі гроші, але, але я забрала, я не могла стриматися. І я забрала таку красоту. Зараз вам ще покажу. Отака ваза, бачите, отака з майсінським букетом, також така шикарнюча, шикарнюча ваза. Дуже гарна, дуже гарна, бачите, От дуже гарно. Я вже сьогодні з балкона не показую, тому що холодно. Я тут зараз то все запакую. Не можу все вам показати, тому що квартирка маленька, а все треба запакувати. Ну, деякі речі вже запаковані. Ну, от така, така ще ваза, така красота. Дуже гарні, дуже гарні речі. Ще хочу показати вам, що такі є білі блюда, плоскі, ну вони дійсно, дійсно також гарні. Такі великі-великі білі блюда. Красота, красота. Взагалі весь товар дуже гарний. Мені, мені сподобався, знаєте, от мені все подобається. От така красота. Ще вам трошки покажу і, і на тому буде все. Зараз хочу вам блюдо показати. От я вам показую, що є отакі ще парочки чи трієчки. Не можу сказати, по-моєму, це цілий такий е, набір є. Ну, дуже гарнезний, дуже гарнезний. Розенталь, чи я не знаю, я не, не знаю, не пам'ятаю, що я не можу запам'ятати, але є товару багато, є багато. Ще вам покажу блюда, ще вам покажу блюда, які є, і на тому буде все. Отаке гарнюче блюдо є. Отаке гарнюче. Ну, хочу вам сказати, ну, хто собі може дозволити викупити, а хто хоч полюбується на таку красоту. Дуже красота. По-моєму, ще є одне і все. Так, я це, бачите, я так як безперервно вам показую. Ще така красота. Отакі красоти цей раз мені вдалося придбати. Ні, ну є різного товару, є різного товару, але все будемо переглядати вдома. Так що я вас всіх запрошую, всіх запрошую в кінці другого тижня, я вже повинна, ну, в кінці цього тижня, що прийде, я повинна вже бути вдома і всіх за вас запрошую. Так. Ну, а зараз залишайтесь здоров'ям, мої хороші. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.